У Рокитному Київської області відбулося народне віче. Тисячі людей не тільки з Рокитнянського, але й сусідніх районів зібралися, щоб висловити свій протест пенсійній реформі, скасуванню пільг та іншим діям влади. Від початку збори мали відбутися у будинку культури, але всі учасники не змогли там вміститися, тому люди провели віче просто неба на площі. Ініціатором масового заходу стала Радикальна партія Олега Ляшка, а лідер цієї політичної сили особисто взяв участь у народному віче.
На простих людей, на чорнобильців, на афганців, на дітей війни, на ветеранів, на пенсіонерів, на малозабезпечених, на інвалідів, на цих категорій громадян у влади грошей немає, а на себе гроші є. І саме тому люди піднялися, тому що коли влада жирує, коли влада збільшує статки, а в людей забирає останнє, то ми не повинні цього терпіти.
Олег Ляшко підтримав людей у бажанні покращити соціально-економічну ситуацію в країні на користь простих українців у будь-який спосіб, навіть найрадикальніший. Але закликав спочатку зробити все, щоб змінити життя наших співвітчизників мирним шляхом.
Бо до лампочки їм ваші інтереси. Вони не знають, що таке жити на пенсію 800 гривень. Вони не знають, що таке ходити без роботи. Вони не знають, що таке, коли ви останнє копійку з хати винесли, дитину вивчили, дитина отримала диплома і в кращому випадку на базарі торгує, а той взагалі ходить без роботи. Так чи ні? Гнати їх в шию! Ліквідувати районні і обласні державні адміністрації. Повинні бути ради, при радах виконкоми і вдесятеро скоротити чисельність чиновницького апарату. Так чи ні?
Лідер Радикальної партії закликав всіх протестуючих 14 жовтня під стінами Верховної Ради дати владі останнє попередження. Якщо ми всі об'єднаємося, ми змусимо їх виконати наші вимоги, заявив Олег Ляшко.